Ну, дуже важко за три тренування робити якісь там кардинальні зміни. Просто за цей час нам треба згадати те, що ми грали, підготуватися як можна до команди Німеччини. Ми розуміємо, що це лідер підгрупи, але граємо з Германією, але тримаємо в голові все ж таки нашу головну гру із збірною Словаччини.
Втрата Ірини Глібко, наскільки це серйозна втрата для збірної України і як її компенсувати?
Ну, це дуже для нас велика втрата, як би сказав. Іра не тільки наш капітан, наш лідер, але вона і ментальний такий лідер, і завжди позитивна людина, яка придає команді впевненості самі. Але я не бачу в цьому якоїсь проблеми. Є дівчата, які можуть її замінити і грати гідно на її позиції. Тому я думаю, що і сама Іра буде за нас переживати і тримати кулаки, і бажати нам успіху. Також наша ще велика втрата – це Іра Стельмах, але я теж думаю, ми з цим впораємось. Будемо рухатись вперед. Все ж таки це команда, і якщо один хтось випадає, інші дівчата мають ставати тільки краще і сильніше.
На що буде концентруватися збірна України в своїй грі, що приносило успіх в останніх матчах у відборі на чемпіонат світу?
Ну, це, по-перше, це наш дух, це наш захист і як можна менше зробити втрат. І оце наші головні там переваги, наскільки я розумію, що все ж таки ми згуртовані і будемо показувати нормальний результат, гідну гру.